Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є такі люди в Україні, які при всіх владах почуваються себе добре. Тому що вони при кожному президенті лижуть дупу тому президенту, тій владі, ну і потім по черзі лижуть. І отакі люди у нас вже виростають поколіннями, да? І їм живеться дуже-дуже добре. Комфортно. Один з таких Євген Дикий. Євген Дикий, який начебто воював в Айдарі. Він представляється командиром роти батальйону Айдар. Да? Головний пінгвін України Євген Дикий, який є керівником Антарктичного центру, який на вивчення пінгвінів витратив сорок шість мільйонів доларів. Да? Купляли пляшку шампанського за тисячу, за тисячу доларів для того, щоб, для того, щоб там в Антарктиді випивати з пінгвінами. І Євгену Дикому нічого немає, ніхто не розслідує його справи, тому що закінчив це все на У. Тому що він лиже дупу усім владам. Лизав Порошенко, лиже і зараз. Ну і що заявив Євген Дикий? Про те, що потрібно що? Потрібно стріляти в українців. Правильно, потрібно стріляти в українців, які чинять опір Т Ц К. Він каже, а чого ж українців, які чинять опір, нападають на військових, не прирівнювати до російських окупантів і не стріляти в них так, як на фронті. Отаку заяву він зробив де? Він зробив у Львові. Учора, нагадаю, у Львові третього грудня убили працівника Т Ц К під час рейду. Дикий дуже простий, як нефарбовані двері. Чинять опір Т Ц К, давай будемо стріляти, бо вони ухилянти. В той же час сам Дикий не воює. З чотирнадцятого року його рідня теж не воює і не призвані, і не мобілізовані. І він же ж не каже, давайте і мене, і мою рідню теж що постріляємо. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.